Уявляєш, в одному чоловікові відразу жило 24 різні особистості, і деякі з них навіть вчиняли дещо дуже жахливе. Це випадок Біллі Міллігана, якому висунули звинувачення у викраденні, пограбуваннях і трьох. Але коли його заарештували, вияснили, що це зробив не він. В ньому жило 24 різні альтер-особистості. Трирічна дівчинка Крістін з британським акцентом, югославський комуніст Драген Водичкович і ще десятки інших, кожен із своїм характером, своєю мовою і своїми особливостями. Лікарі були в шоці, а суд вперше в історії прийняв рішення. Він не здатний був відповідати за свої вчинки через розлад множинної особистості. Це стало прецедентом. Уявляєш, ця історія не вигадка. Про неї навіть є написана книга і відзнята документалка. Я назву закріплю в коментарях. У мене ще багато цікавих і шокуючих історій, тому підпишись, зі мною цікаво.